Добрий день, дітки! Спостереження за півоніями. Півонія – це квітка свято. Вони цвітуть у травні, червні. За будовою квіток рослини ділять на немахрові з одним рядом широких пелюсток, напівмахрові, японські, махрові напівкулясті і корончаті. Півонії вважаються символом багатства, щедрості та любові. Ці квіти виглядають яскраво, пишно і велично, але не вимагають ретельного догляду. Вони пахнуть чудовим ароматом. Якщо просто подивитися на цю чудову квітку, то миттєво піднімається настрій. Це ніжні і красиві квіти. Півонія є багаторічною рослиною, яка може давати до п'ятдесяти квіток в рік. Бруньки півонії виділяють солодку речовину, яка приваблює мурах. Мурахи не шкодять півонії. Терміни цвітіння цих квітів залежать від погоди. Цвітіння може тривати від семи до двадцяти восьми днів. Забарвлення головок півонії від білосніжно-білого до яскраво-бордового. Навіть після цвітіння красиве різьблене листя прикрашає сад. Регулярна турбота про рослину дасть можливість щорічно насолоджуватись її шикарним цвітінням та ароматом.